Добрий день, малята любі! Рада вас усіх вітати! Про будівельні професії цікаві сьогодні будемо розмовляти. Слухайте уважно, діти, щоб усе це зрозуміти. Хочу розповісти вам цікаву історію про маленького хлопчика Сергійка та про те, як він дізнався про важливі будівельні професії. Нещодавно сім'я Сергійка переїхала до нової квартири в красивому сучасному будинку. Квартира світла та простора, з великими вікнами та зручним плануванням. Простора кухня з їдальнею, гарна дитяча кімната, спальня для дорослих, передпокій, простора красива ванна кімната і вітальня. Сергійко ще ніколи не бачив маму і тата такими щасливими. Вони ходили кімнатами, захоплено розглядаючи нову оселю. «Як гарно тут зроблено, які гладкі стіни», – сказала мама. І все так надійно, додав тато, який сам працював на будівництві. Сергійко уважно спостерігав за батьками, за новими сусідами, які теж насолоджувалися своїми квартирами. Бачачи стільки радісних людей, хлопчик вирішив, коли виросте, обов'язково стане будівельником, як його тато. Він теж хоче робити людей щасливими, даруючи їм затишні оселі, будуючи дитячі садки, школи, магазини, стадіони. Коли вся сім'я сиділа за столом і пили чай, Сергій попросив тата розповісти про будівництво і про будівельні професії. «Знаєш, синку, – почав тато, – перш ніж з'явився наш красивий будинок, над ним працювала ціла команда майстрів, і кожен з них робив свою важливу справу. Все починається з архітектора. Це людина з багатою уявою, яка спочатку малює будинок на папері. Архітектор продумує, яким буде будинок, чи високим, чи низьким, скільки в ньому буде поверхів та кімнат, де будуть вікна та двері. Це як художник, але він малює не просто картини, а майбутні будинки. А далі за роботу беруться геодезисти. Вони, як справжні дослідники, вивчають ділянку землі, де буде стояти будинок. За допомогою спеціальних приладів вони перевіряють, чи можна тут будувати. Коли будинок спроєктовано архітектором і вибрано місце для будівлі геодезистами, екскаваторник величезним ківшем вигрібає пісок, глину і утворюється котлован, глибока і широка яма.
Потім муляри на місці котловану закладають міцний фундамент і заливають його бетоном. Муляр – це будівельний робітник, професіонал, що споруджує будинки, зводить новобудови, різні інженерні споруди з будівельних матеріалів. Він кладе цеглу, блоки, зводить фундамент. Працює дуже акуратно, щоб стіни були рівними і міцними. Від роботи муляра залежить зовнішність сучасного міста, затишок і комфортність проживання в будинку. Будівельні матеріали до його робочого місця подаються підйомними кранами. А щоб до приміщення не потрапляли дощ та сніг, потрібно побудувати надійний дах. Цим займаються покрівельники. Ще на будівництві працює ціла бригада монтажників, які вправно встановлюють вікна і двері. Вікна і двері надійно захищають дім від холоду, шуму та непроханих гостей. Коли будинок вже стоїть, приходить час внутрішніх робіт. Тато, а хто зробив такі рівні стіни в нашій квартирі? О, це вже робота штукатурів. Це вони роблять стіни такими гладенькими. А потім приходять маляри і фарбують їх у гарні кольори. Електрики прокладають дроти для світла, забезпечують безпеку та надійність електричних систем у будівлях. Ще вони встановлюють розетки, вимикачі, світильники. Сантехніки встановлюють труби для води, крани та сантехніку. Плиточники викладають красиву плитку у ванній кімнаті та на кухні. А підлогу? Спитав допитливий Сергійко. Підлогу стелять паркетники або ламінатники. Бачиш, яка вона у нас гарна і рівна. Тату, а ким ти працюєш на будівництві? Запитав Сергійко. Я виконроб, синку. Я слідкую за тим, щоб усі майстри працювали злагоджено та якісно, і щоб вчасно були доставлені всі будівельні матеріали, з якими працюють будівельники. Виконроб – це як диригент у оркестрі, тільки замість музикантів – будівельники, а замість музики – новий будинок. Сергійко захоплено слухав тата. Тепер він розумів, що кожна професія у будівництві важлива, і тільки працюючи разом, докладаючи багато зусиль, можна створити такий чудовий будинок, як той, у якому тепер живе його родина. І він ще більше захотів стати будівельником, щоб теж робити людей щасливими, даруючи їм гарні будинки. А тепер, мої любі друзі, давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Хто першим починає працювати над новим будинком? Так, архітектор. Яку важливу роботу виконують геодезисти?
Вірно, досліджують ділянку землі, де буде стояти будинок. Хто робить стіни гладенькими і красивими? Так, штукатур і маляр. А що роблять сантехніки? Вірно, встановлюють труби для води, крани та сантехніку. Ким працює тато Сергійка і що він робить? Так, Сергійка тата виконроб. Він слідкує за тим, щоб усі майстри працювали злагоджено і якісно, і щоб вчасно були доставлені будівельні матеріали. А яка будівельна професія вам сподобалась найбільше? До нових зустрічей, мої маленькі друзі! Пам'ятайте, що кожна професія важлива, а найголовніше – це робити свою справу з любов'ю та старанням. Намалюйте, будь ласка, свій майбутній будинок, як це роблять архітектори. А може, хтось із вас теж мріє стати будівельником?